Всім вітання! Ви на каналі Перша тисяча книжок, і це огляд на книжку Ян і Янеке Анні Шмідт. Це видавництво Жупанського дві тисячі одинадцятого року, місто Київ. Переклад з нідерландської. Я б е, хотіла вам порекомендувати цю книжечку. Це коротесеньке оповідання про хлопчика і дівчинку із дуже милими малюнками. Але є одне але. Я, наприклад, люблю, коли дуже хороший переклад. На жаль, ця книжка не може цим похвалитися. Переклад середній. Але все ж таки оповіданнячка ці непогані. Якщо у вас <laughs> дитина любить короткі історії про однолітків, у вас дошкільнятко або молодший шкільний вік, вам ці оповідання підійдуть. До речі, зараз у нас проблема в літературі в тому, що зникли ці самі розповіді про життя дітей. Є старі книжки, це сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки, але сучасних дуже мало. Тому, <laughs> хоча ця книжечка не ідеальна, але вона хороша. І я вам її дуже рекомендую. І щоб впевнитись в цьому, я вам зараз якийсь уривочок прочитаю. Так, якийсь це коротенький. По воді босоніж. Дивися, сказав Ян, хлопчики ходять босоніж по воді. Так, сказала Янеке, але це великі хлопчиська. Ми теж будемо, сказав Ян, ми теж великі. І він зняв черевики. А хіба нам можна? Запитала Янеке. Звичайно, відповів Ян, давай, Янеке, капці. Янеке було трішки лячно, але вона все ж таки зняла капці. А там не глибоко? Запитала вона. Ні, тут добре, сказав Ян. Він уже стояв по щиколотки у воді. Але тут дуже брудно, додав він. А там у воді немає звірів? Запитала Янеке. Ні, сказав Ян. Ну, мож. І Янеке теж зайшла у воду. Їй навіть сподобалося. Вода була холодна, але це її не спиняло. Тільки великі хлопці виявилися злюками. Вони почали дражнити Яна і Янеке і бризкатися. Припиніть, кричав Ян. Але вони його не слухали і почали штовхати Янеке. Нарешті великі хлопчиська пішли. Бачиш, сказав Ян, я їх прогнав. І він почав пишатися. Але ходити по воді їм чомусь більше не хотілося. Мокрі хоч викрути і страшенно брудні, Ян і Янеке вибралися на сушу. Де мої капці? Запитала Янеке. Капці пропали. Ай-яй-яй! Їх сховали великі хлопчиська. Ось вони, заверещав Ян.
Капці Янеке висіли на дереві дуже-дуже високо. Я ніколи їх не дістану, засмутилася Янеке. Стрибай-но, заспокоїв її Ян. Залізай мені на спину і дістанеш. Так вони й зробили, і все вдалося. Янеке залізла на спину і дотяглася до капців. Як чудово, Ян і Янеке були дуже раді. Але ось мама Янеке зовсім не втішилась. І Янова мама теж була зовсім не рада, коли вони повернулись додому. Обох довелося викупати, а їх одяг відправили в прання. Я трошки виправила помилки, тут було ось замість Яники один раз написано Леся. Е, десь ще були граматичні помилки, русизми, ось тому, якщо вам це не настільки важливо, не принципово, і ви можете по ходу читання виправляти для своїх дітей, то я рекомендувала цю книжку, вона дуже мила. Дякую всім за увагу. До зустрічі!